Вітаю всіх глядачів із Днем Незалежності нашої країни. Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найголовніше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Цієї ночі ворог атакував Харківщину ударними безпілотниками. Вибухи лунали в передмісті Харкова, а також у Дергачівському, Золочівському та Богодухівському районах. Щодо наслідків та постраждалих наразі невідомо. Чекаємо офіційну інформацію від військової адміністрації. Суми та область ворог також атакував ударними Б П Л А. Про роботу мобільно-вогневих груп повідомляв виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. За його словами, більшість вибухів пролунали за межами Сум, попередньо без постраждалих. Гучно було вночі і в деяких регіонах Росії. На атаку дронів скаржаться жителі Старого Оскола в Білгородській області. Б П Л А помітили над містом приблизно опівночі. В місцевих пабліках писали про кілька гучних вибухів. Про наліт безпілотників повідомляють також в Курській області. Ворожі ЗМІ пишуть про роботу П П О в районі атомної станції. Неподалік АЕС нібито почалася пожежа. Також напередодні ввечері масштабна повітряна тривога паралізувала роботу аеропортів Москви, Санкт-Петербурга, Саратова, Волгограда, Тамбова та Нижнього Новгорода. Партизанський рух АТЕШ вивів з ладу залізничну інфраструктуру на півдні Росії. Знищена трансформаторна шафа на одній з гілок в Карачаєво-Черкеській республіці. За даними АТЕШ, саме цією дорогою перевозять військові вантажі для ворожої армії та для Росгвардії. Учасники руху заявили, що атака по залізниці – це частина кампанії проти логістичних російських військ, а також сигнал путінському режиму про те, що невдовзі йому прийде кінець. На фронті за добу понад сто тридцять боїв, майже третина з них на Покровському напрямку, повідомили у Генштабі. Окупанти намагалися йти вперед поблизу Маяка, Новоекономічного, Миролюбівки, Лисівки і ще п'ятнадцяти населених пунктів. На Новопавлівському напрямку українські підрозділи зупинили дев'ятнадцять атак окупантів, на Краматорському – одинадцять, на Торецькому росіяни штурмували в районі Щербинівки та у напрямку Плещіївки, Катеринівки, Полтавки. На Лиманському поблизу Греківки, Рідкодуба, Колодязів і Серебрянки. На південно-слобожанському напрямку бої точилися поблизу Вовчанська, Амбарного та у бік Зеленого. На північно-слобожанському і Курському напрямках ворог завдав п'ять авіаційних ударів, застосувавши одинадцять і сімнадцять керованих авіабомб. На Сумщині прикордонники п'ятнадцятого окремого мобільного загону «Сталевий кордон» щодня зупиняють просування ворога артилерійським вогнем. Один із них – боєць із позивним «Борода». Він служить на позиції і керує старою американською гарматою часів ще Другої світової війни. Про бойові будні захисника далі.
Гармата!
На цих позиціях часу на перепочинок немає. Кожен постріл – це зірваний ворожий штурм. Кожен день боротьба, у якій немає права на помилку.
Після повномасштабного вторгнення Суми, вони так як так вийшло, що одні з перших зустрічали ворожі колони і, почувши від побратимів, як це все діло відбувалося не безпосередньо на кордоні, було прийнято рішення перевестись в бойовий підрозділ.
Прикордонника з позивним «Борода» доля привела саме до цієї гармати. Вона пам'ятає ще Другу світову. Поважна пані у віці, жартує боєць, але навіть через більш як півстоліття вона тримає свій фронт, б'є далеко і влучно.
Доволі цікаве заняття. Слухайте, це як вона бахкає, як воно так аж нутро бере.
Щодня десятки таких пострілів, аби зупинити ворога на підступах до українських міст та сіл. Ситуація на цій ділянці фронту складна, але контрольована.
Будучи тут, я це, це трошки відчуваю на власній шкурі, тому можу сказати, що це не найгірший період. Зараз трошки легше вже пішло діло. Зупинили просування ворога, проводяться деякі, ну, деякі заходи по стабілізації ситуації в цілком, ці, цілому.
Тактика ворога змінюється щодня. На початку наступу росіяни били переважно з важкої техніки. Тепер дедалі частіше застосовують безпілотники «Камікадзе», еф пі ві-дрони на радіокеруванні та оптоволокні. Наші воїни пристосувалися і навчилися знаходити дієвий захист.
Жива сила противника, техніка, укриття противника, по декілька штурмів за день може бути легенько. Весною противник опанував еф пі ві-дрони, і тут він дуже гарно їх практикував. еф пі ві на радіоуправлінні, еф пі ві на оптоволокні. От тоді це було дуже тяжко. Але зараз трошки приспособились.
Тут немає гучних слів і гучних перемог. Є щоденна робота – стримувати ворога і тримати позиції. Борода та його побратими роблять це вже третій рік війни. І саме на таких воїнах тримається оборона Сумщини. Юрій Лозенко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Він мріяв про великий спортивний майданчик, на якому б зміг тренувати дітей та займатися сам у рідному погребищі. Та втілити у життя свій план так і не встиг. Наша наступна розповідь про загиблого спортсмена та захисника з Вінниччини Максима Ситнюка. В пам'ять про нього громада міста облаштувала сучасну зону для тренувань просто неба. Цю історію розповість Вікторія Гетьман.
Ми з Максимом тут часто зустрічалися. Це ось наше місце зустрічі.
Із тренером Сергієм Шандурою зустрічаємось біля старого колодязя у Погребищі. Це місце для нього особливе. Каже, тут зі своїм вихованцем Максимом Ситнюком часто мріяли, як колись разом збудують великий спортивний майданчик.
Наші роздуми були про те, як ми облаштуємо це місце, щоб воно було як для людей.
Задум таки втілили в життя, але, на жаль, вже без Максима.
А ми знаходимося на майданчику відкрито в честь мого брата. Я його дуже любив і брав з нього приклад.
Щоразу, як ми сюди приходимо, ми згадуємо про нього кожен раз.
Про Максима тут згадують як про друга та спортсмена, бо ж з дитинства він не уявляв життя без футболу та бойових мистецтв. Тренувався сам та навчав дітей у місцевому спортклубі «Булат». Був чемпіоном України з козацького двобою.
Постійно займався боротьбою, не пропускав жодної тренування, дуже це полюбляв, вдома тренувався також. Добрий, порядний, чемний, вихований, достойний жити в цій Україні.
Це спортсмен від Бога. Він де бачив турнік, де бачив якісь бруся, десь він щось бачив, він не пропускав. Він навіть на війні, він постійно до мене телефонував, постійно питався: Сергій Олександрович, що мені сьогодні робити, яка в мене сьогодні робота. Він бігав, в нього постійно якісь були марш-броски.
До лав штурмової бригади Нацполіції «Лють» Максим став, коли йому виповнилось лишень вісімнадцять. На фронті він постійно був на зв'язку із тренером до липня минулого року.
Вони виходили там по чотири дня на позиції. Якраз він в цей четвертий день мені мав передзвонити, ми завжди з ним телеф... зв'язувались по телефону, але, на жаль, в цей день я не отримав від нього дзвінка.
Військовослужбовець загинув на Донеччині під час артобстрілу. Йому було лише дев'ятнадцять. Вдома у Погребищі його давню мрію втілювали всією громадою. Діти тепер тренуються на великому спортивному майданчику.
Начинай. Старайся підтягнутися. Підтягнути. Хорошо, давай.
У нас майданчик построєний загибель нашого тренера, друга нашого, побратима, і ми його всі згадуємо.
Що він завжди був добрий, не кричав на нас, тренував нас добре. Завжди нам щось допомагав, що які були проблеми.
Спортивний майданчик у Погребищі відкритий не лише для вихованців спортивного клубу, а й для усіх охочих. Надалі тут планують облаштувати дитячий куточок для наймолодших.
Це допоможе пронести його пам'ять на довгі роки.
Мені дійсно на душі дуже погано, тому що я втратив такого хлопця, який для мене був не просто спортсмен, він для мене був дійсно син, сином.
Е, Я приходжу сюди, і є і смуток, і, на, і є радість. Радість від того, що, ще раз повторююсь, діти можуть приходити сюди і спам'ятовувати нашого брата як героя.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Всеукраїнська кампанія на підтримку донорства крові сьогодні стартує в Україні. Ініціаторами стали телемарафон «Єдині новини» та Український центр трансплант-координації. Закликають усіх здавати кров, адже вона щодня потрібна як на фронті, так і для порятунку цивільних після обстрілів. Як правильно це зробити, розкаже і покаже Владислав Паливода.
Наша ведуча Юлія Галушка від самого ранку у центрі крові Зе Ес У. Спочатку заповнює анкету, слухає інструктаж. Каже, перед тим, як їхати, по телефону розпитала, які є вимоги до донорів.
Рекомендованих дій, чого не треба їсти за сорок вісім годин: жирне, гостре, креми, молочне, те, що може бути потенційними алергенами.
Вже на місці з донором спілкується лікар.
Перевіряють, чи були в тебе якісь хвороби, які можуть бути перешкодою до донації. Потім ось беруть аналіз такий крові швидкий, аналізують, чи все ок з гемоглобіном, визначають групу крові.
І перед самою процедурою солодка підзарядка.
Кілька разів на цьому наголошую, що треба попити міцний солодкий чай, а вже потім іду на донацію.
Кров беруть із вени у спеціальному стерильному кабінеті. У Юлі це вже другий досвід донорства.
Перший раз я прям страшенно боялася, але мене привела подружка, яку там відсіли, і в неї кров не взяли, а я пішла здавати. І перший раз мені було шалено страшно, а зараз ні.
Разом з Юлею здавати кров приїхала ще одна наша колега, редакторка «Ми Україна» Олександра Чернишук. Вона тут уперше.
Не страшно, не боляче. Сам період підготовки довший, ніж сам забір крові. От, і я насправді дуже рада, що наважилась і вирішила здати кров.
Для кращого кровообігу треба стискати спеціальний м'ячик.
Щоб швидше кровопотік був гарний.
Процедура займає близько п'яти хвилин. Забирають чотириста п'ятдесят мілілітрів крові.
Ніби така легкість з'являється в організмі, запаморочення немає, це не боляче.
Абсолютно не боляче, відчувається така певна легкість, але все абсолютно нормально, комфортно, дуже швидко.
І Юля, і Саша прийшли сюди з одним бажанням на двох – допомогти нашим військовим.
Ми зараз всі донатимо, можемо донатити хтось грошима, хтось своїм часом, приїжджаючи, допомагаючи в шпиталях, так само і з пораненими. Можна донатити кров'ю. От ми зараз, якщо ти на фронті, я вважаю, що ми маємо робити все для фронту. Кров, ну, мені здається, це зовсім не складно.
Це дуже важливо, особливо в наш час. Ми всі донатимо, і це надзвичайно насправді важливо, але кров ні за які гроші не купиш, ти не можеш виготовити кров Е, ніяк, окрім як е, попросити когось здати цю кров, тому це насправді безцінний, безцінна річ.
Після процедури донорів у центрі пригощають солодким для відновлення гемоглобіну.
Йогурт, солодкий чай і сухарики.
Смачно.
Смачно. До речі, меню змінилось. Минулий раз була булочка з повидлом.
Найкращі поради – відпочивати, добре їсти. Абсолютно мені підходить.
Зібрану кров відправляють в лабораторію на дослідження, переконатися, що вона не несе ризиків.
Основні тести, які ми виконуємо, це обов'язково на гемотрансмісивні інфекції, це такі як гепатити, гепатит Б, гепатит С, ВІЛ та сифіліс. Також ми визначаємо кількома методами групу крові та резус-належність крові донорської.
Кожного дня до центру крові Зе Ес У звертаються десятки людей. Кров є вкрай важливою, особливо зараз. Необхідність є абсолютно в усіх групах.
Потреба в крові та компонентах крові збільшилась в рази, десятки разів. Тому о, донор приходить, здає кров, рятує інше життя. Вона переробляється е, і е, потім йде на е, відділення експедиції, потім розподіляється або по військовим частинам.
Здавати кров чоловіки можуть раз на два місяці, іноді частіше. Для жінок цей термін навпаки може збільшуватися, залежно від певних факторів. Команда телеканалу «Ми Україна» закликає усіх, хто може стати донором, піти і здати кров. Це може врятувати чиєсь життя. Владислав Паливода, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
До Дня Державного прапора України оператори батальйону безпілотних систем «Регбі Тім» сто двадцять дев'ятої окремої важкої механізованої бригади підняли синьо-жовті стяги на етнічних землях, що належать до української Слобожанщини. Нині вони майорять над Горналью та Гуєво на Курщині як знак незламності, як нагадування ворогу: Україна завжди пам'ятає та повертає своє.